Марш має назву "Марш вільних людей". Цим самим ми хочемо показати, що Житомир є вільне місто, Житомир є українське місто. І я ж повторююся, вже традиційно було так, у нас сформувалося те, що в Житомирі марш УПА при будь-якій владі він проходить. Наприклад, всі знають, що Житомирщина є колискою створення Української повстанської армії. Це отаман Бульба Боровець, який перший саме під такою назвою сформував бойові загони. Українська повстанська армія. Вона діяла на півночі Житомирської області, десь в районі Олевська, Овруча, в тих лісах.
Покрова Богородицы всегда был праздник казачества украинского, украинской армии. И сегодня наконец-то президент оформил это официально, и у нашей армии, у защитников Украины действительно есть свой праздник. Не какой-то там 23 февраля, советское, российское, а именно день нашей украинской армии.
Покрова – это казаческий праздник, будем говорить. И то, что вот сейчас вот надо именно молодежи внести в уши, внести в массы, как надо защищать Украину, как ее надо любить. Чтобы пойти туда воевать, как это надо любить и не бояться этого всего, что там происходит.
Небесній сотні тричі! Слава! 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 Не вмирають! Вмирають вороги! Вот, и еще хочу. Слава! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! С этой стороны, где нету баннеров.
Стоя біля цього меморіального комплексу "Чорний тюльпан" воїнам-афганцям, які загинули ще при Радянському Союзі, ми хочемо зазначити, що цей чорний тюльпан є символічним і для воїнів 95-ї бригади, які є житомирянами, нашими земляками. Цей тюльпан символізує для нас всіх загиблих воїнів під час антитерористичної операції, яка не є такою, це війна України з Росією. Я дуже вдячний, що ви прийшли сюди і разом з нами 14 жовтня святковим маршем УПА вшанували всіх борців за волю та соборність нашої великої держави.
Я дуже задоволений тим, що відбувається. Я радий, що сьогодні молодь виходить на вулиці. Я рад тому, що вона сьогодні почитає воїнів УПА. Я рад тому, що сьогодні дійсно є люди, які бажають служити вірою і правдою своїй країні. Мені дуже приємно, що сьогодні президент створив закон і зробив офіційне свято День захисника вітчизни. Ви знаєте, починаючи з минулого року і продовжуючи в цьому році, ми зробили саме найголовніше. Ми повернули владу народу. Тому сьогодні ніколи в житті в Україні не буде такої можливості комусь заборонити марш ходу в пам'ять воїнів УПА.